Уверх, до бабусі Олі, до княгині Ольги, до відламку великої матері Ольги Дучимінської, що знає ширяє собі над вільними нерадянськими небесами рідного міста. Тато залишився стояти, а я відірвався від землі і полетів слідом за цією жінкою до довгих і світлих коридорів, де перехрещені всі покоління, де за царськими вратами заховалася стежка до іншого виміру. Звісно, я залишився на місці, але через багато літ, принаймні на її вулиці, я короткочасно скидаю тягар певного віку, намагаючись втілити свою юнацьку мрію. На стадіоні тоді завжди стоїть тиша, навіть якщо поруч хтось розмовляє. Дякую.
Він називається Грац, ну і відповідно присвячений іншому містові, не Івано-Франківську, але Грац, в принципі, має досить багато спільного з Івано-Франківськом. Цей плющ, цей мирт, цих чорних дроздів, рододендрони в цвіту і троянди в скалах, незгасаючу ватру своїх черепичних дахів, місто мені назавжди залишає, як спалах камери, відбиток миті, яку б зупинити хотів. Цей захват, цей щем, неквапливий тан над шпилями дикого птаха, альпійську крайку, котра опоясує міста граційний стан, джерела на площах, повільність райську, близькість Італії, моря, бентежних Балкан. Цю вежу, цю річку, палаци в підніжжі гори, дзвони, що сотнями років вичерпують тишу з долини, каву медову, оранжі гіркі і вогкі вечори в мушлю серця невидимий, наче перлини, складає тобі у дорогу, якою підеш до пори. Дякую гарно.
Зараз, думаю, будемо сподіватися, запрошую сюди літературного критика, есеїста Євгена Барана. Будемо очікувати від вас веселих історій про Франківськ. І веселої музики від Фауста. Будь ласка.
Позу ластівки і вже весело. Про Івано-Франківськ весело – це щось анекдотичне. Місто, якого я не заслужив, ніколи не думав, де хотів би жити. Це не означає, що плив за течією. Швидше не робив собі з того проблеми. Я народився в селі. Мамині родичі, вуйко, тьоця, жили в районному центрі. Це місто Чортків, Тернопільщина.
Українізація називання. Засновником міста є польський князь Чартковський, і місто називалося Чартков, так як Тернопіль називався за прізвищем засновника польським князем Тарновським, Тарнополем, зіграло з містом поганий жарт, що час від часу приводить містян до розмов про можливе перейменування. Ми жили в селі, назва села Джурин. Нещодавно у Богдана Радаша вичитав, що джур по-гуцульськи «бистра вода». Якщо зважити, що в селі протікає річка Джуринка, а трошки вниз по течії на річці є відомий Джуринський водоспад, то схильний визнати цю етимологію називання. Я не заздрив своїм міським родичам, хоча малим любив їздити до них в гості. Оскільки різниця між мною і моїми двоюрідними сестрами і братами була величенька, мама була наймолодшою в своїй родині, я в своїй, то мені подобалося, що зі мною бавляться, зі мною носяться, як з маленьким. Коли підріс, не мав жалю, що все минуло так швидко. У дитинстві взагалі хотів проснутися вранці великим. Татові сестри жили в селі недалечко від нас, село Павушівка. З 48-го року нова влада змінила назву на Палашівка, чим перевернула етимологію називання з ніг на голову, це 7 кілометрів у бік від основної траси. Одної сестри були діти, чоловік, наймолодша так і залишилась самотньою. Коли сьогодні приїжджаю до неї, тьоті Гані вже 78-й, і коли вона мені розповідає про свої будні, то все додає. Так, між іншим, сапаю суху землю, б'ю груду і кажу сама до себе: Боже, чого ти забув мене, сироту? Моє життя в місті є випадком. Спочатку Одеса. Це перше місто, яке справило на мене якийсь вплив. Що змінило в мені, що саме вже не пригадую. Але знаю, що ставлення до Одеси в мені було двояке. Спочатку подобалося, потім ні. Це пов'язано з моїм невдалим абітурієнтством. Я не пройшов за конкурсом на історичний факультет Одеського університету Мечникова. Другим містом, яке мене прийняло, став Львів. Я в ньому вчився 5 років, на межі 70-х 80-х років ХХ століття. А потім отут була гарна така пиріжкова, і тут я купляв пиріжки. А потім на початку 90-х майже 2 роки пропрацював у ньому. Нещодавно, відповідаючи на запитання Олеся Дяка в прямому ефірі по Львівському радіо, я пожартував, що життя у Львові треба рахувати рік за три. Суть не в жарті, вдалому чи ні. В контексті розмови моя вільність видалася мені дотепною. Суть у моєму ставленні до міста, якого я не сприйняв.
Це не означає, що в мене особлива нелюбов до Львова. Ні. У мене взагалі є внутрішнє селянське несприйняття будь-якого міста. Третє моїм містом був Київ. Київ межі 80-х, 90-х минулого століття. Це окрема розмова, окрема розмова, історія, можливо, не одна. Київ мене змінив докорінно. Тут допоміг випадок в особі професора Львівського університету Івана Денисюка. Це винятковий чоловік в історії українського літературознавства другої половини ХХ століття. Навряд чи я наближився до його рівня. Мова не про професійну здатність іде. Тут Денисюк для мене неперевершений взірець, а про людську відкритість і безпосередність. Коли Міщенко Леоніла, завідувач кафедри української літератури Львівського університету, запитала Івана Авксентійовича в липні 87-го, чому він не хоче взяти мене до себе в аспірантуру, то Денисюк якось знервовано їй відповів. Розмова йшла при мені. Як ти не розумієш, Ліно, Львів йому вже нічого не допоможе. Його може змінити хіба що Київ. Я дякую Денисюкові за те, що він зумів змінити мою долю. Четвертим моїм містом став Івано-Франківськ. Як усі інші випадково. Я виходив із практичної доцільності. Середина 90-х, безгрішшя, ближче додому, в місті жив мій рідний брат, були родичі, які не на словах, а на ділі допомагали в життєвому виборі. Я їм вдячний, хоча й не кажу їм цього вголос. Я живу в Івано-Франківську майже